Василь Труш-Коваль. Помацав меч дідів, і меч важкий-важкий. Помацав меч дідів, і меч важкий-важкий, і плуг плугатаря, й ковадла грізну хвилю, і труд нерадісний ввійшов в мої рядки, як образ боротьби, що римам не під силу. І олівець повис над аркушем, як спис, і кінь провитязів спинився на розпутті. Старий дороговказ стоїть, як і колись, один на всі боки віщує стрічі люті. Немає вороття з-за тридев'яти меж, перейдено рубіж в Кащеєвій державі. Чи хочеш, чи не хоч, напружуйся і стеж, виважуй у руці недоламки іржаві. Переможного миру вам!